Bună seara! З вами Павло, і сьогодні поговоримо про новий реліз від нашої улюбленої компанії з Румунії. Це Boom Mic, або мікрофончик від компанії Meze. Вони його створили для своїх навушників. Найкраще він пасує, звісно, до 99-ї серії, як Neo, так і Classic. Але його можна використовувати зі 109-ми, а також з ліриками. Хоча, звісно, ніхто вам не забороняє використовувати його і з іншими навушниками, в яких є 3,5 мм конектор. Але, звісно, з Meze використовувати його буде найбільше сенсу, тому що вони пропонують bundle зі знижкою. Ось, наприклад, такий наборчик з 99-ми Classics, він коштує $350 в них, а з 99-ми Neo він коштуватиме $250, що, як на мене, дуже крутий варіант і дуже класна пропозиція. А мікрофон сам по собі коштує 80, тому що Meze позиціонують його як преміальне рішення. Ми це перевіримо, звісно, твердження, і подивимося на нього детально в цьому огляді. Але я вирішив насправді повернутися до 99-х і оглянути їх ще раз. По-перше, я їх оглядав 8 років тому, і це було не українською мовою, тому мого огляду українською мовою на 99-ті немає, і це великий недолік, який треба виправити. Окрім того, я, на жаль, не мав можливості послухати 99-ті вже доволі довгий час. І ось я їх послухав, коли почав тестувати цей мікрофон, і я був приємно здивований насправді. Я маю підозру, що вони трошечки змінили звук, тому що дуже свіжо звучать навушники, а не так, як я їх пам'ятаю. Але тут я не можу нічого стверджувати, тому що, знаєте, без порівнянь безпосередніх таке, не можна стверджувати. Але Meze підтвердили, що вони дійсно працюють над цією моделькою упродовж всіх 8 років, там, ну, а навіть більше, що вони на ринку. І вони там на основі фідбеку щось в них доробляли, але з того, що я точно знаю, що вони змінювали, це обробку дерев'яних чашок, щоб зробити їх більш привабливими і більш витривалими. Але про звук, тут було б добре порівняти, але не порівнював. Тому в цілому, може, просто в мене це нові враження, свіжі там через кілька років перерви, але навушники <laughs> насправді дійсно класні, і попри те, що їм вже багато років, вони не застаріли абсолютно. Тому якщо, і Meze, от бачите, випускають аксесуари і роблять це дуже вдало, тому тепер це ще й дуже гарні дротові комп'ютерні навушники. Тож, якщо вас все це зацікавило, посилання на портатив будуть в описі, а в цьому огляді ви послухаєте мій захват від 99-х Classic, а також про ось цей мікрофончик. Тож, давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий.
Я хочу будинок на колесах. Ми вже маємо будинок на колесах, у нас вся родина на антидепресантах. Перш за все, необхідно розпакувати, подивитися, що ми тут маємо. Мікрофон поки що відкладу. Подивимось на більшу коробку з навушниками. Гарна поліграфія, попри те, що модель відносно бюджетна, приємна коробка, гарна поліграфія, інформація надрукована, тут різні текстури. Тут цікаво подивитися на винагороди, які вони за свою історію отримували. І це, звісно, не повний тут список, але найцікавіше, як на мене, це стіна пошани від Inner Fidelity. Шкода, що Inner Fidelity вже пішли з бізнесу багато років, але навушники дійсно заслужені, і це була свого часу дійсно така нагорода, яка вартувала багато. Всередині тут якісь стікери, інструкція, тож головне для нас чохол з навушниками. Знов таки, попри те, що моделька бюджетна, чохол тут такий самий, як в більш дорогих флагманських моделях. Приємний, класно зроблений, доволі цупкий, тож з усіх боків приємний. Тож, самі навушники, на них подивимося детальніше згодом. І ось тут в нас чохольчик з додатковими аксесуарами. Їх теж насправді не пошкодували. Ви отримаєте два кабелі, один довший, так би мовити, для стаціонарного використання, і більш короткий, мобільний, в нього навіть є тут мікрофон на кабелі з однокнопочним керуванням, але, звісно, це мікрофон такий дуже про всяк випадок. Ну і два адаптери. Тепер коробочка з мікрофоном. Тут в нас надруковані усі характеристики, це дуже гарно. З усім він фактично працює, тож в цілому багатообіцяючий початок. Тут у нас такий чохольчик із шкірзаму, і ви отримуєте мікрофон і ось такий адаптер на ті випадки, коли вам потрібні окремо навушники і мікрофон. Його можна використовувати з цим кабелем, але можна і окремо, теж корисна річ. Я думаю, що дизайн цих навушників можна вже або розглядати в якомусь музеї, або хоча б вивчати в школі дизайну як еталон того, як зробити незвичний, вишуканий, але в той самий час не перевантажений деталями дизайн навушників. Тож, перевірена часом класика. Цікаво, вони коли їх випускали, вони думали, що вони дійсно стануть класикою через всі ці роки. Тож, головна деталь, яка все тримає разом, це ось такі дві дуги оголів'я. Вони зроблені з пружинячої сталі, не самої тонкої, що дуже непогано, тому що вони менше резонують. Тому що коли зовсім тонка тут сталь, То є ось такий як музичний звук, коли чіпляєш їх. Тут він теж є, але завдяки товщині він не так виражений. Підібрана сила притискання, щоб гарно вони трималися на голові і не давили занадто сильно. І ось таке широке шкіряне наголів'я, яке автоматично регулюється. Тобто надягаємо навушники, і воно підганяється під розміри вашої голови автоматично і розподіляє вагу дуже добре. Зроблено з якогось шкірзаму, я думаю. І також, що дуже приємно, не викликає сильного перегріву, ну, принаймні в мене. І от коли здається, що все доволі просто виглядає, а коли придивляєшся, то, от, наприклад, ось ця деталь, да, як вона цікаво виглядає, і вона доволі незвична, яка тримає до дуг оголів'я, кріпить ось цей наголівник, чи як його назвати. Ага, або ось ця деталька, да, яка тримає чашки. Та навіть і форма чашки, вона теж така незвична, зроблена таким раструбом. І насправді Meze за багато років випуску навушників допрацьовували і як вони обробляють деревину для цих чашок, і також їх внутрішню структуру, щоб змінити звук більше до їх вподоби. Чашки трохи рухаються на цьому шарнирі, не дуже сильно, але достатньо для того, щоб забезпечити гарне прилягання. Тут в нас виходи для того, щоб під'єднати кабель, і ось такі амбушури, зроблені теж зі шкірзаму, м'які, приємні. Ну, вони вже теж стали класикою. Є багато компаній, які роблять сторонні амбушурки для 99-х, але <clears throat> ми зараз говоримо про сток. Тож давайте заміряємо. Ну, 6 см у висоту, така стандартна ситуація. Тут майже 5. І в глибину <clears throat> не дуже просто підлізти, тому що чашки там не обертаються пласко. Це не якісь портативні навушники. 2, ну, будемо вважати, що фактично 2. Тому не супер великі, але доволі комфортні амбушурки. Мої середні за розміром вуха тут розміщуються гарно. А, звісно, тут є ефект перегрівання вух, ну тут нічого не поробиш, тому що закриті навушники, тож треба робити павзи. Класно зібрані, чудово виглядають. Кабель зроблено змінним, комплектні кабелі, в них верхня частина йде з простою силіконовою ізоляцією, 3,5 мм конектори використовуються. Також Meze це популяризували, нижня половина з такою тканевою ізоляцією. Але ж, звісно, головний герой – це ось цей мікрофон тут, і він зроблений дуже Гарно так. Адаптер доволі корисний. Розплутаємо все це. Тож, ось конектори, які йдуть у чашки. Мікрофон розташований на лівому з них. Тому під'єднуємо, будемо вважати, що це в нас праве вухо, а це ліве. Тож, ось так під'єднуємо і далі регулюємо мікрофон так, щоб було зручно, щоб він був у вас біля роту. Тож, як бачите, корпус зроблений з металу, дуже гарно. Ну, звісно, треба ось ці прорізи розмістити так, щоб вони були направлені до вас. Ну і він буде гнучка ось ця штанга, можна її підігнути, як вам буде зручно. Ну і, звісно, нічого немає краще для якості, ніж ось такий виносний мікрофон. Ось такий доволі великий розгалужувач. І з цікавого на ньому це механічний перемикач мікрофону і регулятор гучності. Тому в цілому дуже зручно можна підкрутити те, що вам потрібно, просто безпосередньо на навушниках, щоб не лізти десь в налаштування або ще кудись. Ну і після розгалужувача вже йде ось такий звичайний кабель, який закінчується 3,5 мм чотирипіновим конектором. Тож, давайте перевіримо якість цього мікрофону.
Щоб краще продемонструвати цей мікрофон в роботі, я зроблю два тестових записи. Перший я ось зараз записую, використовуючи мікрофон з комплектного кабелю, який йде з 99-ми Classics, той, що для мобільних, з мікрофоном на лівому дроті. Тож я надягнув навушники і записую на їх мікрофон. В якості аудіоінтерфейсу в мене стандартний Apple USB Type-C адаптер, буду використовувати його для обох записів, щоб продемонструвати різницю.
І ось запис з другим мікрофоном. Звісно, я розташував його так, щоб він був поближче до мого роту. Я тут не буду застосовувати якусь корекцію гейну чи еквалізацію, тож ви зможете порівняти ці фрагменти між собою і почути різницю між мікрофонами.
Чесно кажучи, я вагався, чи потрібна тут частина, де я буду описувати якось їх звучання, тому що, ну, хто не чув 99-ті Classics, вони давно з нами, купа оглядів на них, навіть якщо ви їх не чули, ви вже за оглядами, мабуть, склали собі уявлення про те, як вони звучать. Але потім я просто взяв їх, послухав, і, ви знаєте, я отримав шквал емоцій. Вони зараз мене переповнюють, я намагаюся трошки себе зараз стримати, тому що, ну, як от пройшло багато років цій модельці вже я не пам'ятаю скільки, треба буде глянути, але вони досі класні, вони приємні, емоційні. Це, звісно, не аудіофільська моделька, да, там, якщо ви накопичите більше грошей і візьмете там від тих самих Meze, наприклад, 109 То ви отримаєте набагато крутіший звук, помітно. І я слухаю взагалі зараз Empyrean 2, а до того слухав Meze Elite. Але попри те, що Empyrean 2 в мене основні навушники, я отримав масу задоволення від цієї модельки. Вона драйвова, вона динамічна, вона кайфова, емоційна. З нею дуже приємно просто брати і слухати музику, відкинувши всю цю аудіофілію. В мене є трошки підозри, що Meze за ці роки їх дотюнінгували, тому що на пам'ять мені вони здавалися більш басовитими. Але цього стверджувати я 100% не можу, тому просто трохи опишу свої враження від цієї доволі свіжої пари. Я їх слухав з цим кабелем з мікрофоном, ну, тому що він в нас головний герой сьогоднішнього обзору, і регулятор гучності я скрутив на максимум цього разу, щоб він якось не впливав і не заважав. Хоча насправді, знаєте, якщо знов таки відкинути аудіофілію, регулятор гучності ось тут на розгалужувачу – це класна фішка, яка дуже <laughs> зручна. Тому, знаю, аудіофілія віднімає в нас зручність, треба з нею більше боротися. Тож, в цілому, це В-подібна подача, гарно зроблена, без зайвих перехилів. Вони нормально детальні, але, звісно, не намагаються бути якимись моніторними, абсолютно правдивими або ще чимось таким. Це навушники для того, щоб насолоджуватися музикою, а не страждати аудіофілією. Бас доволі глибокий, майже йде на максимальну глибину, в нього помітно додана вага, але в нього непогана і пружність, він, коли потрібно, передає гуркіт. Звісно, йому бракує, там, порівняно з чимось більш дорогим, йому бракує дрібних нюансів і деталей, але не настільки, щоб інструменти звучали не натурально. Трошечки є ось цього ефекту наближення інструментів низькочастотних, але знов-таки не забагато. Доволі універсальні низькі частоти, з якими приємно слухати. Я не знаю, я слухав Massive Attack, я слухав Майкла Джексона, я слухав Musica Nuda. Тобто все мені сподобалось, да, там, звісно, порівнюючи з якимись топами, там, бракуватиме дрібних нюансів, трохи занадто в цієї доданої ваги буває. Але якщо згадуємо ціну, якщо просто фокусуємось на емоціях, дуже класний, приємний, універсальний бас, який не страдає на якусь там анемію, не намагається бути гіпердетальним, але в той самий час навіть ось такий, наприклад, складний трек, він доволі добре вивозить. Тому що це Amber Rubarth, живий запис, Tundra.
А тут в нас і гітара є низькі ноти, і всі перкусії, і супроводжуючі інструменти. Тобто все це вимагає доволі детальних низьких частот. Тож вони це відіграють не на 100%, але насправді дуже, дуже гарно відіграють для своєї ціни. Середні частоти, вони знов-таки збалансовані, це от прям гарна динамо. На нижній половині є трохи доданої ваги. Звісно, коли трек дуже басовитий, то цю нижню половину бас трохи буде заглушати собою, але це фізика, від якої нікуди не дітися. А верхня частина середніх частот, вона вже акцентована для того, щоб відбалансувати нижню половину. І тому в нас тут є і додаткова вага для чоловічого вокалу і інструментів, які припадають на нижню середину. І є ось ця підкреслена, як би це сказати, гострота на верхній середині, яка підкреслює жіночий вокал, гітари і так далі. Тому така помітно підкрашена серединка, але дуже жива, дуже динамічна, з підкресленими емоціями, дуже-дуже така, ну я б сказав, навіть пруча. Вона як впирає, гарно передаються емоції. Звісно, немає там прискіпливості до якості запису, але краще матеріал буде краще передаватися. Уявна сцена трохи більше середнього в ширину, ширина оформлена гарно, в глибину не так гарно, хотілося б трохи кращого розділення планів, але в цілому, ну, скажімо, я думаю, що для цієї ціни, враховуючи те, що навушники закриті, тут немає сенсу прискіпуватися, тому в цілому об'єм передається теж доволі непогано, ліво-право відрізняється гарно. Тому в цілому динаміка, емоції, драйв, цілісна подача, але ну, сказати, що там вони якісь там занадто м'які або щось таке, ні, цього теж немає насправді, і це знов добре. І от обирав я приклад, хотів спочатку взяти Металіку, а потім подумав, що Painkiller від Judas Priest підійде навіть ще краще. Не дуже якісний запис, але дуже різноманітний. Починається все з барабанного інтро такого, і навушники відіграють його прям класно. А потім іде основна партія. Звісно, є трошечки доданої ваги на нижній частині гітарних рифів, але в цілому, там, де вокал Хелфорда, там, де соло, завдяки тому, що верхня середина підкреслена, воно дуже емоційно передається і дуже приємно звучить. Особливо от я на гітарних соло зловив себе, просто що от це прям дуже класний варіант. Звісно, щось не гіпертехнічне, але дуже-дуже приємно звучить.
І по верхніх частотах, ну, вони теж, скажімо, доволі прості. Але вони не примітивні, вони гарно оформлені, в них непогана більше за середню протяжність. Звісно, шаруватості їм бракує прям зовсім, але базові і навіть більш складні обертони відіграні добре. Зрозуміло, що якщо в треці є ж якісь сибілянти, де щось на запису зробили не дуже якісно, то це буде передано доволі помітно. Мабуть, треба брати до уваги, що це не моделька, в якій там якісь комфортні пом'якшені верхні частоти. Ні. Вони тут мають трохи додаткової енергії для того, щоб скомпенсувати загальну подачу, щоб скомпенсувати нижні частоти і зробити звучання більш збалансованим. Але в той самий час сказати, що вони прям якісь занадто різкі, я б теж не сказав. Просто от необхідна кількість верхніх частот для того, щоб збалансувати весь цей низ. І я обрав ще один доволі складний трек, який я, звісно, частіше використовую з чимось набагато більш високорівневим, тому що Pat Metheny, Lyle Mays, Ozark, тут багато всілякої перкусії, і воно вимагає класної шароватості, якої тут бракує. Але завдяки тому, що вони гарно відіграють обертони, і завдяки тому, що вони добре підкреслені, ці верхні частоти, вони доволі приємно звучать, створюючи в цілому гарне враження. Ще одна сильна сторона цих навушників – це їх універсальність. Їм не потрібні якісь там топові плеєри, дорогі комбайни, щось таке. Тобто додайте до них якийсь свисток середнього сегменту, якийсь початкового рівня, настільний ЦАП, якийсь не дуже дорогий плеєр, і ви отримаєте прекрасну зв'язку, яка буде класно звучати. Ну і тепер з цим мікрофоном вони ще стають доволі класними комп'ютерними навушниками. Я от, наприклад, зараз граю в Borderlands, всі частини проходжу, і в цілому мені вони подобаються як комп'ютерні навушники. Може, для якогось там кіберспортивного геймінгу їх і буде недостатньо, але в цілому, як в них класно звучать постріли, це просто казка. Також класно дивитися фільми, відосики на Ютубі, ну і в цілому там позиціонування вліво-вправо мені вистачає. Але, звісно, я не якась там кіберкотлета, тому в мене це тільки мій обмежений досвід. Про порівняння, ну, знов-таки не бачу великого сенсу, тільки там, що в нас було з нещодавнього. З одного боку, в нас є FiiO FT3, які більш такі тугі, в них менше верхніх частот, вони трохи стриманіші і в цілому в них теж є трохи ваги додаткової, але менше компенсуючих верхніх частот. Вони, скажімо так, менш яскраві і менш драйвові. І з іншого боку, в нас є там Sivga, Sendy, їх навушники. Вони нейтральніші, вони більш сфокусовані на мікроконтрасті, тому вони більш моніторні. Це от якраз історія більше для аудіофілів, які страждають на нестачу бюджету. Тож, в цілому, підводячи підсумки, Попри всі ці роки, все ще дуже класні навушники, які прекрасно як мають співвідношення ціни до якості, а тепер вони ще стали і доволі гарною комп'ютерною гарнітурою. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.